За програмою співробітництва з ю ес ей ай ді у двадцять четвертому році громада отримала та встановила чотири когенераційні установки. Це дозволило забезпечити гарячу воду в багатоквартирні будинки впродовж всього року, забезпечити бюджетні установи міста власною значно нижчою за ціною електроенергією та значно зменшити вартість на вуличне освітлення в громаді. Як, якщо пригадувати, як взагалі відбувалося придбання цієї техніки?
Ну, дійсно, дуже ефективна програма підтримки американського народу, українського народу. І ми постійно приймаємо різноманітні участі в цих програмах. І однією з основних, скажімо так, здобутків реалізації цієї програми це була передача чотирьох когенераційних установок у дві тисячі двадцять четвертому році, загальна вартість якої склала чотири мільйони євро. І потужність кожної – це один мегаватт. Це нам дало можливість забезпечити потребою всі наші об'єкти критичної інфраструктури. Мова йде саме про забезпечення теплом, водою та водовідведенням нашого комунального підприємства. І фактично в умовах постійного перебою з електроенергією, тих блекаутів, які ми переживали, наші об'єкти були заживлені з власною електроенергією, яка була згенерована саме завдяки роботі цих установок. І фактично критичних таких перебоїв, саме мова йде про критичну інфраструктуру, не було.
Угу.
Містяни були з теплом, містяни були з водою та з водовідведенням, а це дуже важливо.
Першочергові потреби, тобто були забезпечені, так? Угу.
Забезпечені, так. Звичайно, деколи люди путають і запитували, а чому в мене в квартирі немає електроенергії, але знов-таки ми наголошуємо, що тих потужностей зовсім недостатньо для того, щоб забезпечити повністю житловий сектор електроенергією, але достатньо для того, мінімальні потреби були забезпечені.
Угу. Критична інфраструктура, медичні заклади.
В тому числі, в тому числі, в тому числі.
Угу. Угу.
І продовжуючи, це нам дало можливість також подати гарячу воду в літній період, що для Кам'янця, на превеликий жаль, це було розкішшю. Але в двадцять четвертому році нам це зуміли, ми це зробили, і ми навіть спонукали кам'янчан повертатися на централізоване постачання гарячої води, ті, хто перейшли свого часу на бойлери, адже вартість електроенергії значно дорожча, ніж вартість такого гарячого водопостачання централізованого, тобто тарифи значно нижчі.
Угу.
Це в тому числі і певне зменшення навантаження на сімейний гаманець кам'янчанина. Більше того, ми не зупинилися на цьому внаслідок тої генерації електроенергії. Тепер кожна сфера, кожна сфера нашого комунального господарства, Ж К Г, медицина, освіта, культура, вони забезпечені електроенергією за рахунок нашої когенерації. Фактично садочки, школи, медичні заклади, вони постачаються нашим комунальним підприємством.
Угу.
І навіть вулиці в нічний час нашого міста освітлюються нашою генерацією. Е, Перше – це енергонезалежність, особливо в умовах воєнного часу, це в першу чергу. А друге – це реальна економія коштів громади і додатковий певний фінансовий ресурс для нашого комунального підприємства стратегічного міста тепловоденергії. Загальна сума економії, яка склала тільки за двадцять четвертий рік, склала близько двадцяти мільйонів гривень. Тобто це економія коштів за дешевшу електроенергію.
Угу.
Це знов-таки не говорячи вже про енергонезалежність. А встановлення цих е, установок, тому що ми отримали безкоштовно самі установки, але питання проектно-кошторисної документації, монтажних робіт, сервісного обслуговування, розробки технічних умов на підключення до е, лінії електроживлення. Це все було за кошти міського бюджету, і ми в двадцять четвертому році виділили близько тридцяти мільйонів гривень на ці всі речі. Але ми вже бачимо, що за один рік майже, майже е, вартість вкладених коштів окупилася. Більше того, хочу сказати, що Кам'янець-Подільський одне з небагатьох міст в Україні, які, по-перше, прийняло участь в цій програмі, але й не тільки прийняло, а й реалізувало вже на фінальну стадію. Тому що ряд міст установки отримали, але їх не підключили до енергоживлення, не запустили їх в роботу.
Угу.
І це дійсно було серйозною для них проблемою, тому що дійсно підключення було, було доволі таки дороговартісне. І саме завдяки успішній реалізації цієї програми ми отримали ще додатково чотири установки загальною потужністю десять мегаватт, тобто вони набагато потужніші, ніж попередні.
Угу.
І вартість однієї установки складає вже два з половиною мільйони євро, тобто це фактично десять мільйонів євро залучених коштів. Але, знову-таки, тут ситуація склалася вже з виборами президента і призупинення такої допомоги, тому установки фізично ми отримали, але процеси документального оформлення і передачі вже в комунальну власності поки призупинені.
Угу.
Тому чекаємо все-таки розморожування і розблокування цієї роботи, щоб вже, скажімо так, прийняти в комунальну власність. Ми також плануємо в двадцять п'ятому році теж виділити кошти на їхній монтаж, встановлення, сервісне обслуговування, і це також ще посилить нашу енергонезалежність нашої громади.